Львів часто називають музичною столицею. Стільки тут відбувається фестивалів, конкурсів, прем'єр, гастролей. Про ці мистецькі події слухайте у програмі «Львів музичний». Інтерв'ю у студії, записи просто із концертних залів. Думки музикознавців відкриють нові сторінки безмежного світу музики.
Цілую всі ліси. Спасибі скрипалю. Він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність.
Вітаю у студії Львівського радіо пані Лілю Кобільник.
Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль, свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас, той голос був як з іншої акустики, але убив під вікнами романс прекрасних слів, от квітлі вже пелюстки. На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні. Упав романс, як він любив її, говорив слова їй незабутні. Він той вокал підносив, як бокал, у нього був На маніжці, якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на, на-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на. А потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою. Жінки мовчали, все було не так, їм не хотілось пива і морозива. Старий співак без риму і гримас, слова були палкими й несучасними. О, заспівайте дівчині романс. Жінки втомились бути непрекрасними. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на, на-на-на, на-на. Жінки втомились бути непрекрасними.
Сьогодні у нас Львів музичний. І, як звичай, навесні ми святкуємо дуже багато знаменних дат, і одна з них – це день народження Ліни Костенко. Ліна Костенко у творчості сучасних українських композиторів. Пані Лілю, у вашій творчості Ліна Костенко займає особливе місце, тому що є вже виданих два диски. І як так склалося, що саме поезія Ліни Костенко прийшла до ваших рук, тому що сьогодні ми знаємо, що це вже навіть стало брендово, модно, але тоді, у 80-ті роки, ім'я Ліни Костенко було таємничене і не зовсім відкрите.
Ну, взагалі, вперше про Ліну Костенко я почула від своєї вчительки мови і літератури. І я дуже вдячна їй за це, тому що дійсно її ім'я тоді промовляли пошепки.
Але ніколи не думала, що так станеться в моєму житті, що я ще буду писати на її творчість. Навіть пройшовши червону руту, вже якісь трошки маючи багаж, завжди мені здавалося, що це така висока планка. Ну, я вже говорю навіть про Шевченка, Франко, Леся Українка, Ліна Костенко, це для мене така була висота, думаю, ні, я ніколи не сягну тої висоти. А потім так якось сталося, так написалася перша пісня.
А можете пригадати, яка?
Ну, власне, пісня «Не думано, не гадано», але я її назвала «На все життя». Це була моя перша пісня. А потім була «Роде мій». Чоловіче мій, запрягай коня. Вона вийшла така баладна, я взагалі тяжію до баладного жанру. І так по крупинці, по крупинці назбиралося чимало пісень, і я зрозуміла, що це моя поетеса.
Жіноча лірика, але більше того, це є жіноча громадянська лірика.
Власне, що в мене дуже багато творів на поезії громадянської лірики, про які навіть говорила Ліна Василівна, та як можна на такі тексти писати.
Ви маєте щастя особисто спілкуватися з Ліною Василівною. Як відбулося ваше знайомство, коли і де?
Та це для мене дійсно особливе щастя в житті, що в моєму житті присутня Ліна Костенко, тому і так і альбом названий останній «Присутність». Ну, це був 95-й рік. Ліна Василівна приїхала на запрошення театру Заньковецької на Заньківчанські вечори. Я коли почула, я сама хотіла напроситися на той концерт. Мені сказали, ні-ні, у нас є свої виконавці. Ну і все, я дала собі спокій. Але так потім сталося, що мені зателефонував наш завкультурою, каже, Ліля, ти знаєш, ти маєш їхати до Львова. А потім він каже, добре, декілька днів і буде Ліна Василівна в Дрогобичі. І вона приїхала в Дрогобич, це 30 березня 95-го року. Це таке буває раз в житті. І так я зустрілася з Ліною Василівною.
Це був концерт,
Знаєте, це був взагалі творчий вечір, так назвали. Але пригадую, яка обурена зайшла Ліна Василівна в артистичну, де я сиділа, строїла гітару. Вона заходить і так, оце придумали. Та який творчий вечір? Я відпихаюся, відмазуюся від всіх творчих вечорів, а тут мені говорять, Ліна Василівна, та як в театрі буде ваш творчий вечір? Який творчий вечір? Я приїхала на зустріч зі своїми колегами, я приїхала до студентів. Каже, і що я маю тепер робити? Показує таку велику сумку. Моє плаття лежить на дні. І як це я буду, візьму це пожмакане плаття на себе, як я буду в театрі перед людьми? Я кажу, Ліна Василівна, так тихенько, Ліна Василівна, ви поет. Вас приймуть так, як ви є.
і вона вийшла.
В неї був такий гольф, сіра камізелька в брюках. А вона подивилася, так голову пустила. А у мене є вибір? Нема у мене вибору.
І так вона вийшла, ну, звичайно, зал був під неї.
Тобто сукню вона так і не одягла.
А вона була пожмакана <laughs> на дні сумки своєї.
І з того часу почалася ваша не тільки творча співпраця, а й дружба.
Ми зустрілися другий раз через 17 років. Це коли Ліні Костенко виповнилось 80 років, і я робила концерт у Львові, а потім мене запросили до Києва. Мій альбом випадково попав десь, в Донецьк. І до мене зателефонували на день народження Ліни Костенко, чи я би не погодилася приїхати взяти участь. Кажу, звичайно, що я приїду. І зібралася дуже гарна команда: Донецьк, Луганськ, Харків, Львів. Я з Дрогобича, і я дуже хотіла Нелю Франчук туди включити цей концерт.
Перепрошую, це все були люди-виконавці пісень.
Це були виконавці. Фактично, авторські пісні були тільки мої. Вони робили там різну програму, там романси, там читали. Юра Чеков зі Львова був. І я ще запитала, кажу, чи ви запрошували Ліну Василівну? Ну, ви знаєте, ми намагалися зателефонувати, але вона не відповідала. Звичайно, що вона не відповідає, вона не має часу просто, вона каже, можна сидіти від ранку до вечора і брати трубку і говорити. Але раптом заходить Юра Чеков за 5 хвилин до концерту і дивляться, він на мене такими широкими відкритими очима дивиться, я думаю, зараз він якусь бомбу підсуне. А він хоче сказати, а в нього, знаєте, спазми, голос майже нема. Він так каже: люди, прийшла Ліна Костенко. Ми там всі, знаєте, вже там ті луганчани чепуряться. Ну, я сиджу спокійно, десь якесь відчуття в мене було, що щось буде. Ну, вона тихенько зайшла, хотіла бути непоміченою, сіла перед останній ряд, це будинку актора, а театр недалеко, 10 хвилин хоч би від неї. Вона каже, я хотіла сісти в передостанній ряд і тихесенько вийти після концерту. Звичайно, вона не залишилася непоміченою, зал відразу зреагував з квітами до неї. Ну і потім після концерту вона ту всю охапку квітів винесла на сцену і кожному виконавцю подарувала. І кожному виконавцю сказала такі зворушливі слова, ті гості просто плакали, сльози на очах були. Ми всі були дуже зворушені, це було для нас таке щастя. Але коли дійшла черга до мене, то вона сказала, що вона прочитала про цей концерт в газеті «День». Каже, читаю Ліля Кобільник. І я собі думаю, це моя Ліля Кобільник чи не моя Ліля Кобільник? Вона так і сказала на сцені, але коли, каже, прочитала «Місто Дрогобич», думаю, моя Ліля Кобільник. Ну, а я вперше заспівала пісню і дуже, дуже хвилювалася. І коли виконуєш першу пісню, то дуже завжди ризикуєш, щоб забути слова. Я сказала, що я буду співати Маркову скрипку. І вона вже потім зловила себе на думці, що я ніколи не чула, щоби хтось читав цей вірш. Я думаю, невже це поганий вірш? Каже, цей вірш для мене дуже дорогий. Він написаний в ті роки, коли багато вона писала, але не видавалася. Каже, ви знаєте, ви так виконали, як я чула ті інтонації, коли писала цей вірш.
І зараз ми слухаємо пісню у виконанні Лілі Кобільник «Маркова скрипка».
Сумління річ тендітна і марка, Вже дехто з нього й пилу не стирає. Маркові що є скрипка у Марка, де хтось би плакав, а Марко заграє. Маркові що є скрипка у Марка, де хтось би плакав, а Марко заграє. Грай, Марку, грай, веселу неяку, куди ж ти, Марку, дінешся, ти вічний? На кожне лихо має по Марку. Марко пекельний, Марко стоїчний. Міркуєш, Марку, так то воно так, а все не так і ти міркуєш марно. Закінчив польку, починай гопак. Грай, Марку, грай, бо дуже граєш гарно. Закінчив польку, починай гопак. Грай, Марку, грай, бо дуже граєш гарно. Грай, Марку, грай, веселу неяку. Куди ж ти, Марку, дінешся, ти вічний? На кожне лихо маєм по Марку. Марко пекельний, Марко стоїчний. Воно ж, звичайно, що там говорить? Отож бо є, нема чого й балакать. А що поробиш, хай воно згорить. Сміятись краще все-таки, ніж плакать. Та й те сказати, як його, ай-гай. Воно й спочити щастя недолуге. Смеркає грай, розвиднюється грай, бо світ великий, як не те, то друге. Смеркає грай, розвиднюється грай, бо світ великий, як не те, то друге. Грай, Марку, грай, веселу неяку, куди ж ти, Марку, дінешся, ти вічний? На кожне лихо маєм по Марку. Марко пекельний і Марко стоїчний. Бо що було, а що і загуло. Біда біду, як кажуть, перебуде. Не може ж буть, щоб якось не було.
То як не є, а якось воно буде.
Нагадую, що сьогодні у студії Львівського радіо автор і виконавиця пані Ліля Кобільник. Пані Лілю, сьогодні ми з вами зустрічаємося у переддень вашого чергового концерту, який вже став традиційним у вашому житті і у житті львів'ян і галичан. Це концерт присвята, концерт зустріч, концерт, на якому так чи інакше присутня сама Ліна Костенко своєю поезією, піснею і добрим ставленням і до вас, і до нас, і до усіх, хто є прихильником її творчості. І якраз завтра у Львівській філармонії о 19-й годині відбудеться концерт «Присутність». Трішки про цей концерт, тому що ми звикли, що автор і виконавець виходить тільки з гітарою. А вам вдалося зробити, можливо, відновити галицький давній традиційний варіант такої невеличкої театралізованості пісні. І з вами працюють музиканти, і на сцені ви будете не одна.
Зі мною працює дуже гарна команда митців. Ну, звичайно, найперша моя донька Оленка. Вона є зараз співачкою і солісткою Київського муніципального хору «Київ». Зі мною прекрасний гітарист Сергій Гурін. З ним у мене вже дуже довга співпраця. Направду, я щаслива, що в моїй долі Сергій є, і ми дуже багато концертів з ним провели. І, власне, 6 років тому, коли ми готували концерт до творчості Ліни Костенко, долучився фантастичний скрипаль Юрій Войтинський. Я дуже щаслива, дуже рада, що він в нашій команді. У мене є чудесна актриса Дрогобицького театру Тетяна Лучейко. Я дуже люблю її. Ну і вперше я запрошую на цей концерт свою внучку. Вона є співачкою дитячого хору «Щедрик» у Києві. І вперше ми виступили в будинку вчителя в Києві. Ми вже прозвучали як тріо. І я хочу, щоб вона теж долучилася до цього концерту.
Я думаю, що завтра львів'яни, які цікавляться творчістю Ліни Костенко, якраз співаною поезією, будуть мати можливість познайомитися з вашим і родинним тріо.
Ну, <laughs> так, я так думаю.
Я підданка своїх обов'язків, я васал свому королю. Я люблю тебе тихо і боязко, я прощально тебе люблю. Не жалкуй за мною, я мічена, мене кожне лихо зребе.
на прощання тобою засвідчена, подарую тобі себе.
З вами була програма «Львів музичний». Сьогодні ми говорили про концерт «Присутність», який відбувається у Львові 14 березня о 19:00 у Львівській філармонії. Концерт пані Лілі Кобільник, з якою сьогодні у нас у студії була така цікава розмова. Дякую вам, пані Лілю. І запрошую усіх відвідати Львівську філармонію і доторкнутися до непізнаного, до глибинного, до того, що дає відповіді на дуже багато запитань, які саме зараз перед українцями повстають.
Я дякую вам.
Всі ці відповіді є навколо нас, тільки треба зробити крок і отримати їх. Я дякую всім радіослухачам Львівського радіо. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка.
Наді мною зломили меч. Мені легко, що вже аж трудно, мені страшно, забуду пароль. Мене кличе суворо й трудно, мій обов'язок, мій король. Не кажи, що не маю рації, і докорами не карай. Я в любові, як в еміграції, відпусти мене в рідний край.